Привіт, друзі! Хотів вам показати електростанцію, яку я змонтував, і хотів би розказати нюанси, щоб ви могли собі е, власноруч повністю електростанцію змонтувати. От ви бачите, на зараз на даний момент в мене там панелі є, з того боку не можу зайти, бо зараз починає вже крапіти дощ, падати, і бляха мокра. Бо тут зараз дахи дуже зараз слизькі, по тій причині, що бляха сама по собі, вона взагалі ніяка не зручна. Зараз я вам покажу е, всі нюанси, які я зараз роблю. Ви бачите, ось сонячні панелі. Е, панелі в нас виходить шістсот п'ятнадцять. Це є п'ять з половиною, п'ять і п'ять кіловата. От ви бачите панелі, в нас тут є дев'ять штук. Панель по сорок вісім вольт, ми поставили дев'ять їх. Не перевищувати напругу, бо можна підчепити більше панелів, у нас напруга буде набагато вища, наприклад, там більше чотириста вісімдесят вольт може в холосту піти, бо ка пе де плюс-мінус п'ять процентів панелі, і інвертор згорить. Так що не десять поставив, а дев'ять, бо як поставити десять, буде чотириста вісімдесят вольт, ще плюс-мінус п'ять процентів кожної панелі, і може дійти до п'ятисот, і інвертор згорить. На даний момент ми поставили іменно так, ще й обов'язково зробили заземлення. Так, зараз спускаємося. Так, отак ми зробили кріплення, як ви бачите. У нас ще тут є місце, що можна поставити панелі, бо панелі в майбутньому ще потім буде доставлятися, але власне каже, давайте зразу ставимо кріплення на більше панелів. От, заземлення. Як я заземлення зробив? Заземлення зробили отак. Взяли, закрутили шпилечкою отою, щоб воно трималося. І отою шпилечкою кинули кабель на заземлення і там заб'ємо. Чому? Заземлення потрібно, тому щоб, е, перше, панелі не б'ються током, коли вилазите на дах, бо коли деколи вилазимо на дах, а сам дах б'ється током. І по-друге, інвертору не буде шкодити, по то, що по то є, виходить е, брудні токи, і вони трошки шкідливі для інвертора. Може бути якийсь скачок, може бути якась фігня блискавка, ще якась фігня. Краще при, е, як то кажучи, прибезопасити себе і зробити так. От і на даний момент бачимо, як панелі стоять. Кут відносно в районі десь тридцяти градусів. Десь так, може і не тридцять, може і не тридцять, може і тридцять два градуса. Ну, в районі отак. От ми бачимо горизонт, у нас північна сторона. Кабелі ми опустили, один кабель чорний на заземлення, шість квадратів, і два якраз плюс-мінус вже опущені, вже туди підключені. Це кріплення ми поставили ради того, щоб можна було вилізти і витягнути сонячні панелі, бо без того кріплення просто нереально. Дах наскільки слизький, що по ньому нереально ходити. От як подивитися на бляху, бляха дуже така, вона не є типа, Як то кажучи, шершава чи ще щось там, вона дуже-дуже гладка, що навіть як я ходив, на моєму взутті осталося дуже багато фарби. Коротше, така то польська бляха десь в районі дві тисячі третього-дві тисячі четвертого року поставлена, але от служить. Кріплення я вам покажу, бо багато деякі нюанси люди збирають, але не знаючи того нюансу, що, по-перше, коли збираємо, наприклад, ми кріплення ставимо, у нас виходить шпилька вкручується в е, лату, як лата в нас хороша, лата, наприклад, більше тридцятки, ми вкрутимо в лату. Відкрутили, наприклад, рідні, от відкручуємо ті шпильки, або бачимо, що йде вздовж, і ставимо отак гумочка, гумочкою прижимаємо. І тут отак ми робимо. Профілі беріть, набагато краще брати високопрофільні, бо високопрофільні е, легше монтувати. І навіть, наприклад, я вам покажу нюанс, який можна дуже часто стикнутися. От ми бачимо прижимну таку штучку, ну типу цей болт прижимний і та фігня. А, і виходить так, що коли ми попадаємо на з'єднання, і коли на з'єднанні, у нас з того місця ще є, бачите, зазор, що прижимна гайка може спокійно тут розвернутися. Бо як взяти без прижимної гайки, наприклад, не прижимну гайку, а взяти профіль низький, бо є низькопрофільний, то ми по суті впираємося от сюди. Ми, наприклад, хочемо повернути і всередині впремося. Але на даний момент зробимо так і профілі беремо високі, бо низькі профілі набагато-набагато дешевші. Це коли ви вдома і хочете зекономити, хочете погратися. Але для клієнтів краще робити, щоб були профілі високі, менше тратимо часу і скоріше все монтуємо. На даний момент все змонтували, все тримається. Той болт дуже файно тримається, нікуди не дінеться вся конструкція. Зараз я виліз на дах, тільки от підключити і можна злазити на низ. Так що такі нюанси по монтажу. Кстати, коротше, буду міняв розйом, бо розйом тут попався дуже бракований. Що я для того зроблю? Перше, я обжав. Отак. Отака, коротше, зажигалка. І потрібно ще для того олово. І все, я зараз буду нагрівати його і оловом легенько туди. І в мене з'єднання будуть такі, що я за нього переживати не буду. Я весь час так роблю, бо весь час хочу, щоб в мене було з'єднання надійні, щоб за них не переживати. Тепер я вам показую, як я зробив всередині. Вже, по суті, все позакривав. А, Так, хочу сказати те, що один підписник мені казав, чому не, чому я говорив, що перші нулі можна з'єднувати, а тому що, а зараз говорю, що нулі роз'єднувати. Дивіться, я вам говорю зразу перше. Старі інвертори, анери, в інструкції було приписано, що нулі з'єднувати. Зараз почали в інструкції в таких інверторах китайці говорити, що нулі роз'єднувати. Я з самими китайцями спілкувався, вони кажуть, що нулі роз'єднувати, бо інвертори горять. Перевірив на своєму власному досвіді інвертор пару згоріло, перевірив з розділеним нулем, все працює добре. І зато я вам рекомендую. Деякі інвертори, наприклад, я деяких людей ставив, інвертори працюють з об'єднаним нулем. Об'єднаний нуль дає плюс в тому, що газові котли, всякі прилади, вони хочуть, щоб був фаза і нуль. Інвертор такого поняття як немає фази нуля. В нього зразу виходить дві фази. Як взяти, поміряти відносно фази нуля тестером, відносно, відносно землі, у нас виходить по тридцять, по п'ятдесят вольт на кожній фазі. У нас немає такого поняття, що інвертор має фази нуля. Деякі беруть, що нулі з'єднують і зато є фаза і нуль. А як ви, наприклад, живете десь в полі, десь живете в такій місцевості, де взагалі вообще мережа нема, ви хочете мати фазу нуля, просто берете фаз нульовий дріт, вихідний, ви виводите і просто ви його заземляєте в землю. Тоді ви будете мати і фазу і ноль. У вас тоді вже буде. Потім хочу вам сказати те, що е, інвертори, вони ті во новіші, анери чи ті. Я просто хочу вас перебезопасити, щоб ви просто не попали на бабки, не попали, щоб витрачувати лишні гроші. Роз'єднайте на всякий випадок нулі. Деяких людей я під'єдную нулі з'єднаних, стоїть система вже більше трьох років, все працює по тій причині, що відносно нуля і землі у нас напруга відносно може бути п'яти-двох вольт. По суті, нема е, хороший. А деяких людей буває в районі тридцять-сорок вольт. І тих тридцять вольт він може просто зайти назад в інвертор, зайти, бо там ж можна навіть перебутити фазу нулем, деколи буває інвертор запутиться і так. І він думає, що зайшла напруга на нього, і він просто, коротше, просто там бах і згорів. Так що в такому випадку е, деякі інвертори працюють з паралельним нульом, це хороші, надійні Гроват, ще там щось, вони будуть працювати. А деякі інвертори, китайські такі дешеві, вони бояться того, вони горять. Наприклад, в мене раз була така ситуація, що один знайомий підключив об'єднаним нульом е, інвертор Marvel, то він то щолка, то, то сюди, то туди, то туди, бо типа там нуль був дуже поганий, він то блим-блим-блим-блим в хаті світло. Інвертор не згорів, все працює. Але роз'єднали нулі, все запрацювало нормально. Е, щиток відновили отак. Зараз вам покажу. Не дуже вийшло його відновити, але постарався якось його оживити. Поставив таку, бо воно щоб не коротило на корпус. От бачимо, це у нас заземлення стоїть.
Це в нас є нулі. Все повністю і прийшла фаза нуль, повністю зразу до стабілізатора. Зі стабілізатора вертається назад. І тут у нас якраз підключена фаза нуль, це автомат на три положення. Автомат суто для захисту е, інвертора, що можна буде виключити і обслужити. Ми, наприклад, коли виключаємо цей автомат, в нас на тих дротах взагалі напруги немає, ми можемо від'єднати, спокійно зняти інвертор і обслужити його. І у нас стоїть П З В. Вже рекомендую ставити П З В. В разі чогось короткого замикання, ще якась ситуація нештатна, інвертор наш повністю все спасає, ніяких нічого не б'є. Нехай краще виб'є він, чим виб'є інвертор. А, так можна призапасити, ну то тисячу двісті гривень образно, а це нехай буде там двадцять сім тисяч гривень. І ми просто економимо е, гроші, як ми ставимо таку штуку. Вроді би стратилися тут, але по мінімальному. Тут взагалі, коли я це все монтував, ви бачили попередній раз, тут взагалі ніякого щитка нічого не було. Було все так під'єднано напряму. Це дуже порушення, тому що ми навіть виключили, хазяїн каже, інвертор стоїть, заряджає акумулятор, я хочу обслужити, щось хочу зробити, але мені треба виключати інвертор, бо все через інвертор йде. Це дуже велике порушення по тій причині, що автомат на трьохпозиційний має бути обов'язково, щоб ми могли собі переключати. Ну і автомат по сонцю, щоб ми могли відключити сонце і обслужити. На даний момент система виглядає отак. Зараз це все повністю вже до кінця підзберу, щиток закрию. Це щиткую повиправляв, що міг. Це було дуже кустарно. Дивіться, що осталося з того всього срачу. Це купа дротів, які я просто повідрізав зайвих. Там було такий жмут нормальних дротів, які взагалі там не були. Треба. Бо, наприклад, той дріт, то йде вообще туди, то й туди. Коротше, то можна було легесенько кусками зробити отак. Ну, можна б ще було дати рейку, але рейки не було, зробили так.